Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і в цьому відео я хотів би розповісти вам, як знімати ось такі чарівні таймлапс відео три D друку ваших якихось там виробів. Приклади ви зараз можете бачити на екрані. Покажу, як це робити на прикладі свого ender три V три S E. Буду використовувати слайсер Ultimaker Cura, а також нам знадобиться телефон, маленький блютузний дистанційний пульт та ось така трьохконтактна кнопка, яка англійською називається Tact Switch. Суть в тому, що це просто звичайна кнопка, у якої є три контакти, як і на реле, тобто один спільний, він тут у нас з краю помічений літерою C, по центру N O, тобто нормально роз'єднаний контакт, і зліва N C нормально замкнутий. Нас цікавлять два ось ці окремі. Я їх підпаяв до ось такого блютузного пульту дистанційного від моєї старенької камери Xiaomi. Подібні універсальні пульти є в продажу на AliExpress, вони коштують зовсім дешево. Головне, не забувайте купувати до них батарейку. Цей пульт так само універсальний, він працює як з моєю камеркою, так і з айфоном точно працює. В принципі, до Android він теж підключається. Взагалі, як варіант, можна навіть не підпаювати ось таку кнопку, а зробити ось цю конструкцію, щоб одягати її на три D принтер і екструдер клацав саме ось цю кнопку, але для цієї кнопки потрібно завелике зусилля, і я не впевнений, що принтер зміг би її натискати. А ось такий такт свіч, він абсолютно точно натисне, тому що тут є спеціальна така металева пластина, яка слугує важелем, тобто на цю кнопку дуже легко натиснути, і от, як ми бачимо, натискаємо, і горить у нас червоний діод. Червоний, тому що зараз пульт ні до чого не підключений. Якщо підключити його до телефону, то він буде світитися синім і робити нам фотки. Всередині ось цього пульта у нас ось така платка. З однієї сторони у нас контакти для батарейки, з іншої сторони є дві кнопки. Кнопки реалізовані в вигляді просто двох відкритих доріжок на платі і ось такої наліпки, яка, ну, наклеюється зверху, і при натисканні, відповідно, вона замикає ці дві доріжки. Тому ось до ось цих двох доріжок я просто підпаяв два дроти. Обов'язково перевірте, щоб ви там випадково не замкнули ці два дроти. І ось ці дроти виводимо назовні і підпаюємо до цього такт свічу. До речі, також в інтернеті я бачив і варіанти використання просто рідної гарнітури від телефону, тобто провідних наушників з кнопкою, і на сайті Thingiverse можна знайти модель для три D принтеру для фіксації тих наушників, щоб екструдер клацав саме на кнопку на наушниках. Ну а я під цю історію розробив ось таку модельку та надрукував її. Тут така кишенька для цієї кнопки, тому що корпус у неї був з самого початку склеєний просто клеєм. Я його обережно канцелярським ножем по периметру прорізав, відкрив і вирішив назад його не склеювати, а просто вставити ось в цю кишеньку, щоб вона його тісно тримала, і за рахунок цього батарейка там нормально притискається, контакт є, пультик працює, тому мене це влаштовує. Виконана ця моделька в формі такого типу швеллера, але тут кути не дев'яносто градусів, а десь трошки гостріше, тобто ось ці стінки, вони направлені ближче до центра. Це для того, щоб якщо одягати його на балку принтера, а робив я цю модельку, до речі, під свій Creality Ender три V три S E. Скоріше за все, ця моделька підійде тільки власникам такого принтеру, але в принципі вона досить проста, тому і під свій принтер ви запросто зможете її накидати. Тут нічого складного. І тут я зробив ось такі кріплення. Можна було зробити просто два отвори під ось отвори на кнопці, але я зробив два таких виступи, в які вона прям встає, фіксується. Стоїть, звичайно, не, не прям мертво, але вже, я знаю, разів п'ять-шість я знімав таймлапси, і ні разу вона ще сама по собі під час друку не зіскокувала. Тому, в принципі, історія ця робоча. А для того, щоб визначити правильне положення кнопки на вашому принтері, переходимо в розділ ручного керування принтером, рухаємо екструдер, в моєму випадку максимально вправо, тобто по осі X на двісті двадцяту координату, і приміряємо нашу кнопку. Важливо обрати таке положення, щоб вона чітко натискалась, але в той самий час не блокувала екструдер, тому що якщо він буде впиратися в кнопку і не доїжджати до кінця, весь процес друку у вас буде з'їжджати і наступний шар буде друкуватися трохи зі зміщенням, а можливо навіть і не трохи. Після того, як я просто руками приміряв кнопку, я її зафіксував такою маленькою струбциною і перевірив ще раз точне її положення, щоб вона прям натискалась і не заважала екструдеру. Після цього я заміряв точні розміри, використовуючи які я вже спроєктував свою модель, надрукував її і встановив на принтер. І тепер, коли ми підпаяли кнопку до нашого пультика, надрукували кріплення для цього пультика і закріпили його на принтері з обладнанням, у нас вже все, залишилася лише програмна частина, тобто під час друку нам потрібно змусити принтер паркувати екструдер справа, натискаючи кнопку після завершення кожного шару. Для цього я використовую слайсер Ultimaker Cura. І давайте для початку додамо якусь модельку. До речі, це корпус дуже подібний до корпусу мого міні-лабораторного блоку живлення. І цей, і той корпус ви можете завантажити S T L-модельку в мене в Телеграмі, посилання є в описі під відео. А цей корпус для термоконтролера дабл ю тридцять два тридцять для одного дуже цікавого проєкту я такий замовив, але китаєць переплутав модель, надіслав мені ту, яка працює не з тим діапазоном температури, який мені потрібен, і тому я вирішив зробити ось такий корпус, щоб перетворити той модуль, що вбудовується, в такий самостійний девайс, який можна ось заживити ді сі роз'ємом, дістати через один з цих вентиляційних отворів термодатчик і міряти температуру, ну взагалі будь-чого, щось тестити, щось моніторити. Ну а нам, щоб записувати таймлапс, потрібно перейти в розділ Extensions, Post-Processing, Modify G-Code. Тут натискаємо Add a Script і шукаємо таймлапс. Це стандартний скрипт, він в мене вже був, коли я встановив Cura, тому нічого там гуглити, встановлювати, шукати не потрібно. Trigger Camera Command ми прибираємо, тому що у нас камера не підключена до принтера, він ніяк не може з нею спілкуватися. Далі затримка. Це час, протягом якого екструдер буде тиснути на нашу кнопку. Наприклад, коли я підключаю iPhone як камеру, то якщо надовго затискати кнопку, він починає записувати відео. Тому для цього я затримку ставлю двісті мілісекунд. Але натомість, коли я використовую екшн камеру Xiaomi, після натискання кнопки вона занадто довго думає, екструдер вже встигає почати рухатися, коли вона робить фото, і в результаті ми отримуємо змазане фото. Тому для цієї камери я ставлю затримку тисяча двісті мілісекунд. Тому з цим параметром вам доведеться трошки погратися. Park Print Head повинна стояти галочка, щоб екструдер у нас якраз таки паркувався та натискав на кнопку. Далі в нас два параметри, це координати по X та Y, як у нас саме буде паркуватися екструдер. Тобто по X у нас повинно бути двісті двадцять, по Y це положення столу. Тобто, умовно кажучи, перед кожним фото наша модель буде ніби позувати, виїжджаючи вперед. Зараз стоїть сто дев'яносто міліметрів, можна поставити ще двісті двадцять, тому що це максималка на моєму ender три. Але, як показує мій досвід, сто дев'яносто вистачає з головою. Інші параметри ми не чіпаємо, натискаємо Close і в принципі все готово, можемо нарізати, скидати на флешку, підключати до принтера та починати друк. Але перед цим потрібно налаштувати камеру. Так, навіть якщо ви знімаєте на телефон, її треба налаштувати, і зараз я покажу як. Взагалі три де друк досить довгий процес, тому обов'язково підключаємо зарядку до телефону і обов'язково фіксуємо фокус та експозицію. Трошки знижуємо експозицію, щоб картинка плюс-мінус адекватно виглядала. Чекаємо моменту, коли перший шар додрукується, перевіряємо, щоб у нас все спрацювало, і зі спокійною душею йдемо займатися своїми справами, а потім, коли все віддрукується, всю цю гору фотографій вам потім потрібно або перекинути на комп'ютер і в програмі для монтажу це все склеїти в одне відео, або завантажити з Play Market чи App Store будь-який додаток для зйомки таймлапсів. Переважно у всіх є функція склеювання послідовності фотографій відео, і після цього вже можна кидати цей відосик друзям, знайомим або там в усякі тіктоки. Ну ось і все, що я хотів вам розповісти про такі кльові відео, тому ставте лайк, якщо вам ця тема була цікавою. Пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!